Всім тихої ночі, мої любі друзі, субота, друге серпня. А отже настав час оповідання. Повертаємося до пригод Діани в чарівному лісі. Наступного ранку, щойно перші промені сонця торкнулись верхівок дерев, Діана з Фрузеліною вже були на ногах. Кропива, зібрана напередодні, лежала в складеній водовідштовхувальній тканині, але навіть через неї пробивалося слабке поколювання. Чарівна рослина ще зберігала пекучість, особливо сильну, бо ніч була прохолодна, і саме в такі ночі кропива вбирала найбільшу енергію лісу. Діана з Фрузеліною, дотримуючись бабусиних записів, надягли кілька шарів тканини і старі сукні з фартуками, щоб уникнути опіків. Першим кроком було пропарювання стебел у казанку з настоєм ромашки та деревію. Це мало зменшити чарівну пекучість і зробити волокна гнучкішими. Потім настав час витягати волокна. Зовнішню шкірку обережно знімали ножем, як завіса, а внутрішнє сріблясте золото волокно обережно витягували, наче павутинку. Воно пульсувало, поки було свіже, і щойно Діана його торкалась, їй здавалося, що в пальцях дзвенів струм. Уздовж дня вони вимочували, сушили на сонці і знов м'яли волокно через дерев'яний прес, при цьому примовляючи: «З кропиви не зло, а щит, дикий ліс не ворог, а дім. Хто пряде з терпінням, той захищений ним». Вони працювали цілу добу, без перерви на сон. Час у лісі плинув інакше, день перетікав у вечір, вечір у ніч, а ніч у ранкову млу. Ніби сам ліс тримав годинник на паузі, чекаючи завершення їх справи. Пальці Діани були подряпані та втомлені, але в очах світилась рішучість. Фрузеліна дрімала прямо на пучку кропиви, незважаючи на її пекучість, настільки вони стомилися. Коли всі стебла були оброблені, дівчата почали плести сітку. Справа це була не з легких, тому що ніякого захисту для рук вони не мали. Дотримуючись певного алгоритму, щоб нитки перепліталися і не розпушувались. І ось останній вузлик, останній завиток магічного візерунка, який сам лягав у потрібну петлю. Чарівна сітка була готова. Її мерехтлива поверхня нагадувала ніжний полог зі світла, у кожному плетіві якого зберігалась крапля терпіння, крапля болю і дрібка магії. Не гаючи ні хвилини, вони розгорнули її над місцем, де ріс безсмертник, і накрили, наче ковдрою захистом. І стало дивно тихо. Здавалось, навіть вітер перестав рухати гілля, а дерева навколо схилилися ближче, мов свідки дивовижного. Потім вдвох вони сіли на камінь, загорнувшись в фартухи, і почали спостерігати.
Минуло вже дев'ять днів, відколи вони оселилися серед дерев. Ліс став їм будинком, майстернею і місцем випробування. Під захистом чарівної сітки безсмертник ріс неймовірно швидко. З тоненького паростка виріс у квітучу рослину заввишки до пояса Діани. Його листя світилися в сутінках, а квіти розгорталися тільки на мить. Діана тихенько питала Фрозеліну: коли же він вже достигне? Ми тут майже вкоренилися в лісі. Фрозеліна, яка саме намотувала щось схоже на пов'язку з м'якого моху, позіхнула і відповіла: ще трохи, через три дні повний місяць. У ту ніч прийдуть охоронці часу. Без них безсмертник не встигне. Вони єдині, хто може замкнути цикл росту. Добре, кивнула дівчина, бо в нас уже майже нічого не лишилося. Запаси справді танули, харчів залишилось на день-два, а чай з сушених квітів більше не додавав сили. Діана не скаржилась. Вона просто дивилась угору крізь листя. Було видно місяць, ще не повний, але же він круглішав із кожною ніччю. Ще три дні. Три дні до найважливішої ночі в цьому лісі. В голові дівчини роїлися різні думки, більше про її друзів. За цей час Клейтон став майже рідним. Вони вже не соромились його присутності, а радше навпаки. Ділилися думками, радилися, сміялися з дрібниць. Клейтон виявився не лише вправним охоронцем, а й людиною зі світлим серцем. Клаус теж змінився. Лісова свобода і постійна рухливість зробили своє. Він підтягнувся, трохи схуд, але це лише пішло йому на користь. Його хутро блищало, очі стали яснішими, а замість лінощів у нього прокинулась мисливська уважність. Він почав гратися з Фрозеліною, іноді навіть підкрадався до Клейтона, жартома лякаючи його з кущів. Якось облив його водою з листка, і всі сміялися до сліз. Діана дивилась на це все, і хоч у них закінчувалась їжа, і сили були на межі, вона вперше за довгий час відчула – вона не сама, вони всі таки стали командою, маленькою, але справжньою. Лише Фрозеліна мовчки спостерігала за всім, злегка відсторонена, хоч і з тією теплою усмішкою. Сиділа на старому корені дерева, обійнявши ноги, і щось м'яко собі мугикала під ніс. У її погляді було щось більше, ніж просто спостереження. Там був сум, ледь відчутний, але щирий, як після гарної книги, що от-от і закінчиться.
Вона знала, що ця пригода – це чим тимчасова зупинка, але все одно прикипіла до цієї команди, як до родини, якої в неї ніколи не було. Діана з її вогником в серці, Клаус, незграбний, але добрий, і навіть Клейтон швидко став своїм. Їй не хотілося прощатися, навіть думка про те, що після повного місяця шлях розійдеться, як нитка, що вислизнула зі стибка, стискала маленьке серденько Фрузеліни. Ось три дні промайнули, як мить. Втома стирала межі між ранком і вечором, сонцем і хмарами. У повітрі відчувалася напруга, схожа на шурхіт тканини перед першим стибком. І ось ніч повного місяця. Небо було чисте, глибоке, вкрите зірками, мов розсипаним бісером. Ліс був надзвичайно спокійний. Навіть вітер не рухав листя. Така тиша буває тільки перед великими подіями або дивами. Від неї по шкірі бігли мурашки. І навіть Клаус сидів мовчки з настороженими вухами. На галявині розгорілися чотири багаття, по одному з кожного боку. Їх розпалили старовинним рецептом бабусі Агнії, з гілок ліщини, трішки сухої лаванди та соломки золотого льону. Вогонь не димів, а горів м'яким золотавим полум'ям, яке, здавалось, не освітлювало ніч, а лише її підкреслювало. Всі влаштувалися навколо багать, принишкли і чекали. І сталося. Перший промінь місячного сяйва прослизнув крізь крону старого дуба і, наче жива стрічка, потягнувся до середини галявини. Там, де світло торкнулося трави, почали з'являтися світлі сходинки, крок за кроком, кожна з чистого світла, якби хтось сплів із місячного проміння та срібної павутини. І по цих сходинках почали спускатися охоронці часу. Їх було троє, високі постаті в довгих палових плащах, що переливалися, як водна поверхня під нічним небом. Обличчя було не видно, лише світлі маски. Наші друзі затамували подих. Навіть Фрузеліна, завжди неспокійна, тепер сиділа, ніби застигла статуетка. Діана встала, її серце калатало, але голос був рівний. Вона підійшла до центру, де зустрічалися промені світла, злегка вклонилася і промовила. «Тихої вам ночі, шановні. Як бачите, безсмертник уже виріс і чекав на вас». Охоронці зупинилися. Середній схилив голову, і в його голосі прозвучала глибина віків.
Ти принесла його до зросту. А чи готова ти віддати частину свого часу, аби він дав свій цвіт? Діана здригнулась. Так, мовила вона, він виріс з моєї надії, терпіння й сили. Я не можу чекати винагороди, не віддавши щось взамін. Світло навколо заграло м'якше, час застиг, і квітка безсмертника почала повільно розкриватися, обдаючи всіх своїм ароматом. А потім, несподівано для всіх, усі троє охоронців водночас підняли руки, в повітрі викликали серпи, викуті зі світла самого місяця. Їх леза переливалися сріблом, а звук, з яким вони з'явилися, був подібний до співу скляної арфи. Одним рухом, злагодженим, мов рух маятника, вони зрізали всі кущики безсмертника. Світло, яке струмувало крізь рослини, здійнялося в повітря, закрутившись у повільному вихорі, мов вишивка, що розпускається навпаки, ряд за рядком, стибок за стибком. Старший охоронець повільно дістав сувій, довгий, мов тінь полуденного сонця, розгорнув його, і в ньому спалахотіли символи, яких не можна було прочитати, але серце розуміло їх зміст. Виконана, ціна сплачена, час прийняв жертву. Він кинув сувій у бік кущів безсмертника, той навіть не торкнувся землі, як згорів у повітрі, наче ніколи і не існував. І в ту ж мить усе зникло, без попередження, без звуку. Безсмертник, грядка, багаття, сходинки світла і охоронці. Все. Наші друзі опинилися у цілковитій темряві. Глуха ніч, небо затягнуло хмарами, ховаючи місяць. Ліс більше не дихав м'яко, він мовчав. Не було навіть цвіркунів, лишень шурхіт листя, що знов нагадав: ви тут самі. Діана стояла посеред чорної галявини. Клейтон мовчки підійшов ближче, торкнувся її плеча. Клаус обережно сів поруч. Лише Фрезеліна тремтяче прошепотіла. Вони, вони забрали навіть пам'ять місця. Це справжня печатка часу. Жодного сліду і жодного доказу, що тут колись ріс безсмертник. Діана глибоко вдихнула і стиха вмовила: «Клейтоне, розведи, будь ласка, багаття, хоч одне, щоб не було так моторошно». Він кивнув без слів і одразу взявся до справи. І хоч нічого з чотирьох кострищ не лишилось, Клейтон знайшов сухі гілки, навіть трохи березової кори. За кілька хвилин полум'я спалахнуло. Просте, звичайне, земне.
Світло огорнуло їх м'яким колом. Клаус ліг ближче до жару, витягнувши лапки. Діана просто сиділа, дивлячись у вогонь. Треба відпочивати. Зранку будемо збиратися у зворотній путь. На ранок, коли туман уже почав розвіюватись поміж дерев, в небі з'явились перші тоненькі хмаринки. Вони вирішили рушати назад додому. Речей було небагато, але в кожного за плечима тепер було щось важливіше, ніж вантаж. Досвід, втрата, спільність. Але щось у них з'явилось невидиме, але міцне, як вузлик у вишивці, що тримає весь орнамент. «Ходімо», – казала Діана, – «ми ще не закінчили». І вони рушили, залишивши позаду ліс, який знов став простим лісом, але ніхто з них вже не був простим. Вони поверталися півдня, стомлені, з подертим одягом, посіченим листям кропиви, з подряпинами та ледь витертою з обличчя напругою ночі. Та на серці було тепло. Місію виконано, боргів більше немає. Діана з Розаліною зітхнули з полегшенням і вирішили спершу відпочити і привести себе до ладу, як прибудуть до палацу. Їм так хотілося просто гарячого чаю, ванни з пінкою і тиші, хоч трохи. Тієї тиші, де не шурхотить щось у кущах і не пахне обгорілим листям. Клейтон, як справжній лицар, навіть не перевзувся, не перевдягнувшись, він прямісінько рушив до палацу до королеви, щоб прозвітувати. Місія виконана, загін повернувся всі цілі. Королева, що пильно слухала, зрештою усміхнулася. Нечасто траплялися такі відчайдухи, що справлялися навіть із завданнями, на які не наважувались придворні алхіміки. Згодом і дівчата постали перед її величністю. Королева особисто передала їм важкий мішечок з десятьма тисячами золотих монет, саме ту винагороду, яку обіцяла на самому початку. Але найбільше їй хотілося, аби ці сміливці, панночки, залишилися при дворі. Вона знов запропонувала їм затишний будиночок поруч з палацом, зі скляною оранжереєю та й майстернею, де вони могли би і вишивати, чаклувати, і навчати молодь. Та наші дівчата обережно відмовилися. Вони подякували щиро, з усією теплотою душі, аби не образити королеву. Серцям був ближчий невеликий бутік у місті, запилений спогадами бабусі Агнії, зі старими дерев'яними полицями, мотками ниток і запахом кориці. «Ми мусимо повернутися до нашого дому», – лагідно мовила Діана, – «бо саме там наше місце, серед простих людей і простих див».
Королева не сердилась, вона їх відпустила. Більше дівчат здивував Клейтон. Коли королева вже прощалася, він несподівано вийшов вперед. «Ваша величносте», – сказав твердо, – «дозвольте мене перевестися з королівської варти до міської охорони. Я хотів би супроводити пані Діану та пані Фрузеліну до їх дому, а потім залишитися там на службі. Місту також потрібні добрі вартові». Королева підняла брови, але згодом усміхнулася. «За твою вірну службу я не можу відмовити і бажаю вам трьом миру, сили і довгих років під сонцем Хендляндії». Дорога до бутіку була вже не схожа на подорож у невідоме, як тоді, коли Діана вперше вступила у світ Хендляндії. Тепер це був шлях додому. Фризеліна жартувала, Клейтон мовчки ніс два мішки з нитками та золотом, а Діана йшла попереду замислена. Вона вже твердо вирішила, лишається тут, серед друзів, які стали сім'єю, серед творчості, що повернула їй сенс життя. Кошти на портал вона вкладе в оновлення улюбленого бутіку бабусі, але розповість про це пізніше, вже після прибуття, коли всі зберуться за круглим столом і буде святкування. Її життя наповнилось змістом, щастям і безліччю нових проєктів та пригод. Але це вже інша історія. Ось і завершилась найдовша історія з циклу «Жахи та казки вишивального світу». Пригоди Діани у Хендляндії. Можливо, ви чекали на інше завершення, сподівались на продовження чи казковий хеппі-енд. Але іноді варто дати фантазії волю і самим уявити, як все могло ж бути. Життя непередбачуване, як і натхнення. Тож я беру творчу паузу. Поки що не будуть виходити аудіоказки. Ви ж знаєте, що без натхнення нічого путнього не вийде. Тож, до нових зустрічей у нових відео. Дякую всім за підтримку, тепло і коментарі. З повагою, ваша Любов BiserStory.